Вітаю вас! Ви дивитеся програму «Інтерв'ю дня» на Першому міському. В студії працює Вікторія Пінчук. Через повномасштабне вторгнення багато українців поставили на паузу свої подорожі не лише за кордон, але і мальовничими куточками нашої країни. Але в Кривому Розі місцеві гіди намагаються продовжувати свою діяльність, знайомити із цікавими локаціями не лише містян, але й гостей міста. Про це ми і поговоримо з нашим сьогоднішнім гостем, криворізьким гідом Володимиром Огуром. Вітаю вас, Володимире. Зокрема, розкажіть, будь ласка, коротко, як на сьогодні пролягає справа з екскурсіями і як прилаштувалися криворізькі гіди до сьогоднішньої ситуації, які виходи вони знайшли?
Ну, зараз не всі гіди, звичайно, мають можливість проводити екскурсії, але хто проводить, то прилаштувались таким чином, що вивчають маршрути, вивчають правила безпеки, вивчають, де є безпечні місця на випадок тривоги, щоб можна було безпечно пересидіти тривогу. І проводять маршрути. Не всі, звичайно, маршрути зараз в роботі, а саме ті, в яких є безпечні місця, місця тимчасового укриття.
Зокрема, була заборона все-таки проведення екскурсії, чи дозволили, наприклад, деякі маршрути все ж таки показувати людям?
Ну, ми, звичайно, дивимося, що за маршрут, що з нього видно, які місця, чи дуже пер-, проглядаються ті місця, де можуть бути, м-, можуть бути небажані об'єкти, то такі маршрути не проводяться, звичайно. Які доступні, і, по-перше, це, повернуся знову до безпеки, по-перше, це безпека екскурсантів, і, по-друге, безпека інформації. Деякі маршрути, і ці всі маршрути ми самі, як адекватні люди, їх розцінюємо і проводимо.
У центрі вашої уваги це Петровський відвал. Розкажіть, будь ласка, чим унікальне це місце саме для Кривого Рогу і чому свого часу воно привернуло вашу увагу?
Ну, це для мене дуже унікальне місце. По-перше, чому привернуло увагу, зразу скажу, тому що це поряд з моїм будинком, де я живу. Я коли виходжу з дому, то я через двадцять п'ять хвилин вже на, на горі, на самому, на самій верхній точці Петровського відвалу. Дуже цікаве місце, дуже доступне місце. З нього гарно видно наше рідне місто Кривий Ріг, майже сімдесят відсотків.
Ну, а оскільки це вже старий відвал, йому більше шістдесяти років, то він уже заросший добре, там багато кущів, там багато дерев, там багато трав'янистого покриву. То він сам мальовничий, як місце прогулянок.
Чи багато криворіжців знають про таке місце? За вашими спостереженнями?
Багато, багато, багато. Тому що, коли буваєш просто на Петровському відвалі, не на екскурсії, то видно сліди перебування людей. Тобто туди приходять люди просто відпочити, просто подивитися на місто, полюбуватись. Він невисокий, п'ятнадцятий поверх приблизно. Піднімаються, любуються містом. Іноді навіть на пікніки туди приходять. Ну, про нього дуже багато знають, тому що, наприклад, у мене вже було багато екскурсій власних, ті, що я проводжу, а я не один туди приводжу з ек-, приходжу з екскурсіями, тому дуже багато людей про нього знають.
Яка його історична цінність?
Як історична? Ну, як історична, більше гірнича історична, тому що він нас, його почали формувати в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, коли відбувалися вскришні роботи на Глеюватському кар'єрі, кар'єр номер один центрального ге зе ка. Під ним, ним засипаний старий кар'єр ще бувшого Шмаковського рудника. Потім його перейменували рудник Карла Лібкнехта, це дуже старий кар'єр ним засипаний. Місцевість там дуже цікава, біля самого відвалу. Ну, мабуть, має таке історичне значення. От зараз для себе аналізую. Ну, і ще геологічно історично. Там дуже багато м-, мінералів, дуже багато цікавих мінералів. І можна, якщо знати хоч трошки геологію, можна відслід-, відслідковувати навіть історичну геологію.
Це був уже ваш сто сорок сьомий вихід на відвал з екскурсійною групою. Зокрема, хто долучається до ваших екскурсій? Це містяни чи також переселенці?
Ну, у мене, так, це був сто сорок сьомий вихід в суботу. Взагалі, мабуть, одні містяни. Наші криворіжці, переселенців я не бачив. Хоча, мабуть, були, я ж біографію не питаю. <laughs> А дуже багато цього року, багато новачків, людей, які взагалі ніколи не були на кривих екскурсіях, то, мабуть, серед них і переселенці. На поштовому, на другому маршруті, який я проводжу, там були і переселенці, приходили, та я точно знаю. Ну, а у других гідів були групи переселенців, які через організації замовляли екскурсії, в тому числі на Петровський відвал.
Як дізнаються про те, що ви проводите такі екскурсії, як до вас можна потрапити?
Фейсбук. На даний момент тільки Фейсбук. Моя сторінка Огур Володимир, там я створюю захід з екскурсією, там опис, короткий опис самої екскурсії, яке взуття, яка одежа, що з собою брати, водичку, тому що маршрути на Петру, на Петровський відвал, вони не короткі, це чотири з половиною до шести годин, в залежності від настрою екскурсантів. Заявляють чотири години, іноді по шість годин гуляємо.
Один із елементів ваших екскурсій – це рекультивація відвалів. Скільки вже було висаджено квітів, хто, чи активно долучалися все ж таки ваші екскурсанти до цього?
Ой, це не те слово, це така цікава тема виявилась. Я просто для себе побачив один схил Петровського відвалу, він дуже гарно проглядається з міста. І я так собі його уявив, якщо він буде засаджений, ну тоді мені захотілося, щоб тюльпанами. І коли їх масово вони зацвітуть, повинно бути з міста, і почалося. І ще в далекому тисяча, у дві тисячі п'ятнадцятому році перша ідея була. Почала вона реалізовуватись в шістнадцятому році більш широко. Ну, якщо порахувати тих, хто був без повторів, то це вже майже триста чоловік було. Дуже багато снабженців, можна сказати так, наших криворожан, які приносили або передавали і саджанці, і квіти. Там дуже багато чого посаджено. Я спочатку рахував це одиницями, потім пішло десятками, а коли пішов уже рахунок на тисячі, я просто почав запам'ятовувати, хоч де воно посаджено. Звичайно, дуже мало рослинок виростає, виживає. Ну, а якщо не сіяти, не саджати, то взагалі нічого не буде. Це від квітів до дерев.
Минулої суботи що відбувалося? Тому що ми знаємо, ви разом з екскурсантами висадили тюльпани. Скільки їх було, хто вам допоміг все-таки саджанцями?
Так, минулої суботи, і зразу забігаючи наперед, скажу, що і будуть дві суботи також будуть присвячені саме цьому, висаджували тюльпани. Тюльпани приїхали з-під Києва, сто п'ятнадцять кілометрів від Києва, міста Тараща. Буде у нас Таращанська галявина. Я замовив там п'ять кілограмів тюльпанів, а коли ця пані Валентина дізналась для чого, вона ще від себе додавала ще два кілограми. Приїхала, коли їх перелічив, приблизно три тисячі цибулинок.
В суботу ми висадили, ну, приблизно відсотків сорок від того, що приїхало. Так що роботи ще не початий край, ще є що висаджувати. Є вже ті, хто записались на цей захід. Ну, а так, також забігаючи трошки, може, попереджуючи запитання, скажу, що там тюльпанів висаджено, які приїхали з чотирнадцяти міст України, з Криворізького району, з Германії є цибулинки там, і з Нідерландів, з родини тюльпанів, з батьківщини тюльпанів.
Яка кінцева мета? Як це має виглядати вже в подальшому? Це буде галявина, туди будуть приходити криворіжці милуватися. Як у вашій уяві це виглядає?
Щоб було просто красиво. Це не, не, не повинно бути воно так якось так охайненько, рівненько. Це повинно бути хаотично, але красиво. З тих тюльпанів, які вже висаджені, ну там приблизно висаджено вже було з п'ятнадцятого року, коли я перші пробував, приблизно п'ять з половиною тисяч, ну зацвітає три весни підряд приблизно шістсот-сімсот квітів. То ті, хто знають про цей схил, про тюльпановий схил, хто був, хто бачив, то приходять не на екскурсії, а просто приходять, там фотографуються, і приємно дивишся, там люди приходять, щоб зробити собі фотознімки на цьому тюльпановому схилі.
Як особисто ви популяризуєте це місце?
Через екскурсії. Через екскурсії самий такий гарний спосіб. Тому що прийшли люди, от було десятеро людей в суботу, із них шестеро були вперше на Петровському відвалі, а четверо взагалі вперше на криворізьких екскурсіях. Це. А зразу ж вони розповідають, показують свої фото, показують на сторінках, викладають ці фото, як вони працювали гарно, і що з цього виходить, бо я їм показував фото старих цвітінь цієї галявини. Ну, так і працює інформація.
Взагалі, їм подобається такий формат екскурсії, що можуть і дізнатися щось новеньке, і також долучитися до корисної справи. Ви їх попереджаєте перед цим?
Так, я прописую в анонсі екскурсії, що буде скорочена екскурсія, тому що повна екскурсія чотири-чотири з половиною години, це інформація йде, це чиста екскурсія. Попереджаю перед, я їх називаю посадкові дні, що буде екскурсія максимум півтори години, десь година, скорочена, анонсова така, щоб вони потім могли прийти на повну, а потім дві-дві з половиною години буде висаджування рослин, квітів, саджанців і так далі.
За статистикою, хто частіше долучається? Жінки, підлітки чи, можливо, чоловіки також докладають руку?
Докладають руку всі, всі бувають. Деякі чоловіки є у нас, їх, у нас, в принципі, в місті є група екскурсантів, яких я називаю професійні екскурсанти Кривого Рогу. Вони побували на всіх маршрутах, на багатьох декілька разів. Вони їх самі прекрасно знають, ці маршрути, але приходять на екскурсії. Не самі ходять на ці маршрути. То є чоловіки, які заготовляють. От на цю суботу вже записався один такий пан Константин, який заготовив тюльпани, і він готовий вже прийти. Але, звичайно, це жінки. Чомусь жінки більш активні. Є групи, в тому числі і на посадкові дні, приходять сто відсотків жінок. Вони не бояться цієї роботи, вона їм дуже знайома. Ну, там є своя специфіка і з інструментом, і самої технології посадки, але вони дуже швидко її розуміють і починають працювати. То жінки і на і при звичайній екскурсії більше їх приходить, і на посадкові дні.
Якщо порівняти зараз і минулі часи ще до повномасштабного вторгнення, як думаєте, ця ситуація, те, що у нас триває війна, вона вплинула на те, що люди хочуть дізнаватися все-таки історію свого рідного краю, свого міста, виходити кудись з екскурсіями, проводити час, розвантажуватися?
Ви знаєте, навряд чи. Якщо людина хоче щось дізнатись, ніякі обставини її не переб'ють. Є можливість, вона шукає цю можливість і її реалізовує на екскурсіях. Тобто, так, якщо сказати спеціально, спеціально, що війна комусь заважає, заважає тільки тому, хто, кому довелось евакуюватися, той не може бути присутнім на наших криворізьких екскурсіях чисто технічно. А ті, хто залишились в Кривому Розі, хто хотів і хто хоче, ті знаходять ресурс, знаходять час, знаходять можливість і приходять.
Можливо, знаєте від своїх колег, чи проходять подібні екскурсії також по Україні в якихось інших містах?
Проходять, тому що той же Фейсбук, він реалізовує велику кількість друзів, хоча, може, і недостатньо, п'ять тисяч всього, то є в друзях гіди з других міст, вони також проводять, реалізовують ці свої програми, навіть тури проводять не тільки по місту. Це і Вінниця, і Черкаси, і Запоріжжя іноді бувають, і Київ. Тобто ці реалізовуються всі проекти, програми потихеньку, все це працює.
Якщо дивитись на досвід, вони вдалі?
Так, однозначно. Тому що Екскурсія, один екскурсант є, екскурсія відбудеться. двадцять нормально. Для мене це саме кількість екскурсантів, це приблизно десять-п'ятнадцять. За статистикою, яку я для себе так просто не відмічаю, її особливо в пам'ять врізається, групи такі ж самі були і до війни, такі ж самі групи збираються і зараз. Приблизно десять чоловік в середньому. Так що нормально, реалізується і працює нормально.
З яким настроєм все-таки завершують екскурсію? Чи світяться очі в екскурсантів, чи висловлюють вам слова вдячності від такої зайнятості?
А я їх примушую потім в кінці, ще у мене є книга від-, відгуків. От цього року дуже багато почав її забувати при собі. А так я заставляю писати відгуки. Ну, всі, звичайно, пишуть, це класно, сердечки малюють, <laughs> так приємно. А так усно всі дякують. Так, тому що, по-перше, відключаються від новин, а це декілька годин. Як я вже казав, іноді екскурсія на той же Петровський відвал триває до шести годин. Це спілкування з тою ж природою, тому що там є пос-, постійні жителі на Петровському відвалі, білочки, зайці, куропаточки, вони іноді на очі попадаються, з ними можна секундами, ну, поспілкуватись. Та, звичайно, особливо, коли була можливість Кривбас вечірній проводити, це спуск по нічному вже схилу з ліхтариками, то всі радуються, тому що вже спустились, <laughs> кричать «Земля». Подобається. Якби не подобалось, то не приходили б, я так думаю.
Чи можуть криворіжці самі відвідати відвал? Чи обов'язково це має бути в екскурсії?
Ну, можуть. Можуть самі відвідати, він доступний біля транспортної розв'язки, хоч і не центральної, він поряд знаходиться. Доступний по підйому, доступний по спуску. Є свої складності, ну то таке. Ну, я б рекомендував з екскурсії. Чому? Тому що прийшов, позаглядав, та й пішов. А коли ще це супроводжується інформацією, що це таке, як камінці називаються, які рослинки ростуть, яка висота того ж відвалу, коли, звідки він взявся, чому, чому він так називається і так далі. Ну, інформативна добавка, то, звичайно, це краще.
Можете, будь ласка, ще нашим глядачам нагадати, як можна потрапити на екскурсію, чи є черги великі на запис?
<laughs> Черга. Да, хотілося б, щоб була черга на запис, це гарна ідея. Я викладаю Facebook рекомендує створювати заходи, мероприятия, як там пишуть російською мовою. Я описую дату проведення, час проведення, місце збору, короткий опис, як, як треба екіпіровку, яку мати при собі, і короткий опис самої екскурсії. Тобто Facebook, моя сторінка Огур Володимир, будь ласка. Багато колег, ті, хто навіть в евакуації, вони потім на своїх сторінках дублюють ці всі оголошення. Так що, ну, в принципі, розлітається. Телефонують, єдине прохання, якщо хто буде записуватись, або повідомленням, або по телефону. Часто ставлять галочку «Піду». Ну, часто просто ставлять ці галочки для того, щоб підняти рейтинг само, самого заходу. Та я туди особливо не заглядаю. От в особистому спілкуванні краще записуватись на екскурсію, щоб я розумів, що люди будуть, прийдуть.
Якщо людина записалася, не прийшла, ви таких людей запам'ятовуєте?
Ні в якому разі. Ні в якому разі я їх не запам'ятовую. Чому? Тому що, по-перше, екскурсії безкоштовні в мене. Мені нема сенсу їх запам'ятовувати. І, а якщо обставини змінились, захворіла людина, ще якісь, хто, гості приїхали, взагалі, і людина каже гостям, сидіть, я піду на екскурсію, ну такого не буває. Не прийшов, то не прийшов, не змог.
На цій ноті ми завершуємо розмову. В ефірі була програма «Інтерв'ю дня». З нами в гостях був Володимир Огур, криворізький екскурсовод. Зокрема, ми говорили про цікаві локації в Кривому Розі, які потребують більшої уваги, та загалом, яка ситуація сьогодні в Кривому Розі з екскурсіями та як гіди призвичаються до цієї ситуації. Дякую вам за розмову, змістовно, що поділилися. Бажаю вам удачі у вашій справі і побільше вдячних екскурсантів.
Дякую, дякую.